Ось підходить пора, підходить. Гляньте, як в мене буде цвісти красава. Дубовський рожевий. Тут не відстає. Геліодор, то взагалі в цьому році він щось таке мені видав і хоче мене здивувати. А це суцвіття Хеллоуіна. Хеллоуін вже от-от готується до цвітіння. Суцвіття стоїть так вертикально, як свічки. Рекорд, я так зрозумів, покаже мені в цьому році свій рекорд. Скоро цвісти буде, скоро, скоро, от-от вже. Мої вітання любителям винограду, привіт підписчикам мого каналу. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 2 червня 2024 року, місто Рівне. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – це обробка винограду перед цвітінням. Ось і промайнув травень місяць. Дуже важливий місяць по роботі на винограднику, але не менш важливий місяць червень. Ось почався червень місяць, і перша серйозна робота – це обробка винограду перед цвітінням. Це, до речі, обробка одна із найголовніших обробок на винограднику, і прошу не нехтувати і зробити її. Знаєте, цьогоріч весна зробила свої корективи, вона змістила терміни обробок. Багато хто постраждав в Україні від зворотніх заморозків. Так, не одинаково розвивалися пагони, в кого взагалі ще підростають, тому що вимерз виноград і відмолоджується, відмолодився і далі росте. Тому так, багато хто з виноградарів відмовився, ну не так як відмовився, не робив першу обробку. І ця перша і друга обробка буде вже перед цвітінням. Я робив першу обробку на своєму винограднику. До речі, відео є на моєму каналі, можете зайти і подивитися. Ось і настала ця серйозна така обробка. Почнемо сьогодні її робити. До речі, в інших регіонах України, я думаю, з людей вже давно хто зробив обробку перед цвітінням. Не мабуть, а зробив, наприклад, в південних районах і регіонах вже виноград давно цвіте, а той, мабуть, перецвітає. Північна частина України, північний захід, захід, тут в людей саме все починається. Багато хто дзвонить, пише на Viber, просто зустрічаємося і питає, як правильно і коли обробити виноград перед цвітінням. Тому і це відео. Як я орієнтуюся по І по чому, коли має зацвісти виноград. Ну, я проходжусь по винограду, дивлюся на саме суцвіття, дивлюся, чи купачки вони чи не відкриваються. Ну, це одне. А друге, в мене в сусіда росте Ізабела, звичайна, простенька, і вона вже почала зацвітати. Поруч в мене знаходиться, росте кущик РПСу, Relay Seedless, то він вже повністю зацвів. Пройшовся по винограднику, в мене ще ніде, ні Юпітер, ніякі кішміші не цвітуть. Тому день-два, кілька днів і виноград зацвіте. Тому, друзі, збирайте все, що треба для того, щоб обробити виноград. Готуйте бакові суміші і обробляйте, не нехтуйте цією обробкою. До речі, вчора хотів обробити виноград, і тут зненацька налетів вітер, прийшла така гроза. Я думав, що вже все. Почався такий крупний дощ, а потім і почався град. Ну, град цей пройшов кілька секунд, я вже думав, все, моя робота, ту, що я проробив всю весну, і буде все коту під хвіст. Але ж Бозя надо мною змилувалася, хмарка пішла боком і все стало на свої місця. Дощик прийшов, пролив так непогано, все добре. Багато значить, коли зробити цю обробку. Бажано зробити от-от перед цвітінням. Ну, вже ні в якому разі не під час самого цвітіння. Це буде дуже погано. А взагалі, ну, не виходить у вас зробити перед цвітінням, бо не можете вгадати. Ну, я живу біля свого винограду, дехто їздить на дачу і на якісь свої ділянки, які знаходяться не біля дому. Тому вже можна обробити виноград. Приїдьте, бачите, що ще не зацвів, зробіть бакову суміш і обробіть виноград. І так, щодо того, якими препаратами я буду робити цього разу обробку перед цвітінням. Перша обробка була по п'ятому листку, я давав одні препарати. Цього разу я хочу трошки змінити бакову суміш. І замість Радоміл Голда я хочу дати такий препарат, як Фрегат. Ну, я якось брав в людей, відливав з каністри, тут, до речі, 5 літрів, оригінальна упаковка. Мені сподобалося, але я не обробляв по винограду. Цього разу я взяв каністру 5-літрову Фрегата, і це від мільдю, і попробую я другу обробку зробити цим препаратом. Тобто в мене буде Фалькон препарат, Фрегат, Ампліго від шкідника і дам препарат Свіч від гнилі, від різних гнилів.
Тому так, в кого нема таких препаратів і взагалі нема де достати, наприклад, щось типу цього подібного, то ви можете використати такі препарати, як Топаз, Танос, Шавіт, Квадріс, замість Амбліго взяти препарат Актор. Ну, таке. Дивіться, минулі роки я давав в бакову суміш такі препарати, як типу Мастер, Плантафол, там 3 двадцятки. Зараз появилися, і я, до речі, користуюся Леда, гелеві добрива, теж 3 двадцятки. Я не буду давати в цю бакову суміш. Ну, от в мене хочу зробити один експеримент, колись зроблю, порівняю і тоді з вами вам все покажу. Я зроблю обробку перед цвітінням, пройде трохи часу, виноград перецвіте, і я зроблю по листку, пройдуся цими добривами. Ось. А щодо препарат від кліща, в першу бакову суміш я давав препарат від кліща, в цю не буду давати, а вже по гороху, на стадії гороху, вже третя обробка буде основна, то я дам препарат від кліща. Ось така в мене буде цього разу обробка перед цвітінням. І так далі все як завжди. Обробку робимо за 3-5 годин до дощу. Ну, бажано так зробити. Дивимося прогноз погоди, моніторимо прогноз, плануємо, щоб лишній раз і не перероблювати нашу обробку. Робимо, звичайно, по сухому листку, робимо обробку в ранішній або вечірній час. Я рекомендую зробити в вечірній час, тому от дивіться, зараз якраз вечоріє, скоро я буду робити обробку. І дивіться, нема вітру, взагалі тихо. Тобто я зараз заправлю бакову суміш, я пройдуся з однієї, з другої сторони, на мене нічого не буде летіти, все. По-друге, нема дощу, немає такої сирості, значить, що наш препарат ляже на листок, ляже нас на суцвіття. І він, це системні препарати, до речі, і ці препарати гарно увійдуть в структуру листка, пагона і будуть діяти на протязі того часу, який заявлені в характеристиках препарату. Таке питання ще задають, чи використовую я прилипач. Ну, я, до речі, сьогодні з Дімою, до речі, власник магазину «Аграрій», я приїжджав до нього, брав препарати, і ми за прилипач говорили. Ну, це не капуста, можете, хочете, давайте прилипач. Я не даю прилипач і не бачу в цьому потреби.
Далі, чи потрібно обробляти молоді пагони? От в мене є молоді кущі посаджені, є однорічні посаджені, школка посаджена. Звичайно, йду ряди, обробляю, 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 підходжу до школки, проходжу школку, проходжу до однорічного саджанця, свіжо посадженого саджанця, також обробляю. Так що обробляти треба все. Не нехтуйте цим. І, ну, звичайно, забув сказати, дотримуйтесь правила техніки безпеки, дотримуйтеся всіх правил безпеки. Чому? Тому що здоров'я наше дороге. Тому одівайте засоби захисту, окуляри, бейса, рукавиці, комбінезон, чоботи. Немає такого, одіньте стару одежу, але обов'язково не нехтуйте правилами безпеки. Ще хотів сказати, перед обробкою обов'язково пройдіться по кущах. Ось бачите, у мене все підв'язано, все зроблено, все, як чіки-піки кажуть, все зроблено. Пропасинкуйте виноград, підв'яжіть виноград і проходьте тоді своїми препаратами і обробляйте виноград. Не нехтуйте цим. Потім, коли це зробите обробку, вранці встанете і зазвичай, що ми робимо? Вранці встаємо, біжимо на виноград, вже подивитися, чи листочок не виріс, чи не розцвів виноград. Не підходьте, 2-3 дні не підходьте. І, до речі, коли 2-3 дні не підходиш, а потім приходиш, то здається, що виноград вже підріс, виріс. Ну, це я свої емоції розказав. Ну і коли ми обробляємо виноград, проходимо по листку, проходимо з усіх сторін, проходимо знизу до верху, обов'язково обробляємо стару деревину для профілактики і гарно обробляємо суцвіття. До речі, я вже казав про суцвіття, що треба гарно обробити. Так, треба гарно обробити, тому що в нашій баковій суміші буде препарат свіч. Якщо ми все гарно зробимо, то він гарно спрацює від сірої гнилі. Ось так. Зараз вже, ви бачите, вечоріє. Вітру немає, отак так я люблю. Мухи, комарі літають і погода шепче. Тому зараз я йду передіваюся, беру, готую бакову суміш і починаю обробляти виноград. А вам, друзі, дякую, що ви були зі мною, дякую, що зайшли на мій канал, дивитесь мої відео, ставите вподобайки мені. І зараз ставте вподобайк, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Хочу побажати вам гарного здоров'я, перемоги нам. Слава Україні! Героям слава! Зустрінемося в слідуючих відео.